Спочатку хутко повернутися на колишній рівень, а потім далі продовжити розбудову і розвиток. Подібну мету має Асоціація футболу Дніпропетровської області з відродження жіночого і футболу серед дівчат на теренах регіону, після чого крокувати далі і повернутися на лідируючі позиції в Україні, як це було ще донедавна. Втім, на жаль, через низку різних обставин, які, звісно, у рази посилила війна, ми втратили у цьому напрямку дуже багато. Від команди Вищої ліги «Злагода» до гарної низки колективів з периферії, дівчат з Петриківки, Покровського, Нікопольського району, Миколаївки, колишнього Петропавлівського та інших.
Андрій Миколайович Шевченко два дні тому на своїй прес-конференції сказав, що йде перезавантаження жіночого футболу, призначено нового голову комітету жіночого футболу України Анастасію Кліпаченко. І у тісній співпраці ми працюємо над розвитком жіночого футболу саме на регіональному рівні на Дніпропетровщині.
Однією з перших ластівок у цьому напрямку став чемпіонат Дніпропетровської області з футзалу серед дівчат дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років народження, який пройшов у рамках проекту Національного олімпійського комітету України DoLikeOlympians на паркеті спортивної зали «Олімпія Плюс» нашого міста. На жаль, а можливо більше навіть з надією на перспективу, що він попри все таки відбувся, у ньому взяли участь лише три команди, які зіграли за коловою системою кожна з кожною. Головна боротьба за трофей розгорнулася поміж колективами Дніпровської академії футболу «Дніпро» та збірної Дніпропетровської області «Буар дев'яносто три», яка представляє Синельниково. В очній зустрічі поміж ними мінімальний успіх чотири три святкували дівчата Дніпра, що й зумовило підсумковий результат турніру на їхню користь. Третім учасником були вихованки дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з ігрових видів спорту Дніпровської міської ради. Втім, на сьогодні вони хоча і мають непоганий потенціал, але поки що не можуть чинити гідний опір своїм суперницям. Втім, як говорять, перший крок найважчий, а далі буде.
Ми будемо працювати над збільшенням саме дівочих команд, збільшенням дівчат та жінок та залучення їх до футболу через пропаганду відкриття відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл, створенням, можливо, жіночих футбольних клубів, приватних вже. І зі свого боку Асоціація футболу, всіляка допомога та всіляка підтримка щодо розвитку саме жіночого напрямку.
На початку стислої урочистої церемонії нагородження після привітань з вуст першого заступника голови Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослава Дерев'янка та заступника регіонального центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Сергія Тімарєва першими вшанували кращих гравчинь у кожній з команд. В МДЮ США це Софія Можарівська, у збірній Дніпропетровської області Буар дев'яносто три Злата Капко і у Академії футболу Дніпра Аріна Мишка. Бронзові медалі за третє місце та брендовані подарунки від відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області стали надбанням дівчат дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту Дніпровської міської ради. Срібний комплект нагород і відповідні презенти вирушили до Синельникова, тренерка якого переконана, що для росту рівня команд потрібно якомога більше грати, причому з суперниками гарного гатунку.
Повинно бути більше ігор та більш турнірів для дівчат, тому що з хлопцями грати, якщо вони будуть грати по своєму віці, то буде дуже складно для них. Тому вони з'являються більш-менш е, роком народження, і для них це більш легше. Хочу сказати про цей турнір, те, що дівчатам сподобалося, отримали дуже гарні емоції і багато дівчат побачили талановитих, яких є світле майбутнє.
А золоті відзнаки залишилися у Дніпрі. Їхніми володарками стали дівчата одноіменної з містом Академії футболу. Їм, звісно, дістався і кубок за перемогу, що його вручив капітану команди олімпійський чемпіон Сеула Олексій Чередник, який серед іншого зазначив.
Не зря говорят, что украинки самые красивые женщины. Вот у нас, я вижу, прекрасное поколение, озорные глаза, симпатичные лица. Дай бог им здоровья. И самое главное, что их мечты бы сбылись. И кто-то из них, может быть, даже эм, попал в сборную Украины. Это приятно, что есть у нас женский футбол.
На завершення традиційно на згадку про чемпіонат усі сфотографувалися на загальну світлину з вірою і впевненістю у тому, що наступний такий вже буде з більшою кількістю команд у вже мирний час.